Всім привіт! Я Діана, і в цьому відео хочу поділитися актуальною підбіркою сумок на осінь-зиму двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Останнім часом сумки – це моя нова пристрасть. Я люблю шукати, переглядати різні сайти, відео, що там дівчата купили, які собі останні новиночки, як на різні міжнародні бренди, так і на наші. Тому вирішила з вами поділитися власною підбіркою актуальних моделей. Я виокремила для себе сім наших брендів, звісно, їх є набагато більше, але це ті, на які там останнім часом впало моє око. Я для себе взагалі розрізняю, розділяю, можна так сказати, на міжнародні бренди та наші українські. І ось чому українські, напевно, тому що це швидше доставку, якщо є сумка в наявності, не потрібно там чекати сумку від, до прикладу, POÉLLE, французького бренду, довго. Чи можна поїхати в магазин і купити. Ось. Тому підтримуємо <laughs> нашого вітчизняного виробника, як то кажуть. Я розпочала взагалі е, сумочну таку <laughs> базу з чорної сумки. Я вважаю, якщо ви шукаєте свою таку якусь єдину сумочку або першу, там, не знаю, з рюкзаками ходив хтось, я знаю, такі дівчата є. Я б звернула б увагу саме на маленьку чорну сумочку, якусь класичну, якісну, яка буде слугувати вам і влітку, і восени, і взимку будь-якого сезону, до будь-якого аутфіту підходитиме завжди. Для мене це класика. Звісно, в кожного база різна і комусь подобаються різні. З таких актуальних кольорів, на які б ще звернула увагу, крім чорного, це коричневий, сірий, темно-сірий, можливо, білий, молочний. Я думаю, вони також будуть підходити і взимку до певних таких світлих луків. Ось. Я весною робила відео про базовий гардероб і там також озвучила базові кольори, тому кому цікаво, можете перейти подивитись, десь тут спливе підказочка на це відео. Ось. Але так як чорна сумочка у мене вже є, і я шукаю виключно для себе зараз сумку на осінь, а зараз якраз вже почало холодати, кінець вересня, бо весь вересень у нас був дуже теплий. Е, На що я звертаю увагу? Всі знають, що зараз такі трендові кольори, як бордовий, червоний і коричневий, особливо темно-коричневий. А пік цього тренду – це замша. І ось мені дуже подобаються замшеві сумочки в такому темно-коричневому кольорі, їх зараз дуже багато, напевно, кожна модниця собі їх вже носить. Так, я перепрошую за шум на фоні, це Шерхан заліз в шафу і шуршить там, да, скоромовки з буквою Ш. Ось. А також гарні просто сумочки коричневого кольору. І як на мене, коричневий колір не буде втрачати свою актуальність. Звісно, буде іншої осені з'являтися інший трендовий колір. Наприклад, як минулої і осені, і весни це був трендовий бордовий червоний. Він і зараз не втрачає актуальності, але е, як на мене, переганяє його коричневий саме. Це все ж таки базовий колір, він буде актуальним завжди, як і сірий, який, до речі, так, восени це був сірий колір, це весною був такий бордовий. Ось. Тому я б, напевно, звернула увагу саме на коричневі кольори, але їх дуже багато гарних і різних у наших брендів. Що ж, я всі е, посилання на сумочки чи на е, просто бренди залишу в описі під відео, і давайте розпочнемо з першого. Перший бренд, е, досить відомий, я думаю, майже кожній дівчинці, це BAGLLET. Я думаю, що я правильно його вимовляю, сподіваюся на це, і одразу перепрошую, якщо я роблю помилку. Тут дуже багато класних моделей, я маю одну в молочному кольорі, е, також десь тут прикріплю, яка у мене є. Дуже подобається, задоволена якістю, я її придбала декілька років тому, здається, і вона не втрачає актуальності, є досі в них на сайті. Але а, я покажу, буду прикріпляти десь тут з якогось боку сумочки, які мені подобаються зараз і які б я обрала для себе саме цієї осені. Отже, я переглядала сайт, дійсно дуже багато саме таких базових кольорів, це чорний, хакі, темно-коричневий, коричневий такий з перламутром, це молочний колір, звісно, є й яскраві. І а, покажу дві моделі, які мені сподобалися найбільше і які б точно собі б замовила. Так, сумка, е, я тут також напишу назву, залишу, бі джі сто п'ять, е, я просто не дуже знаю там всі ці е, айдішечки, назви, в коричневому кольорі. Також вона є в хакі, в молочному і в чорному. Е, це сумка, я так думаю, що це багет. Так. Колір просто дуже-дуже-дуже гарний. Я не знаю, він такий насичений, глибокий колір. І от вона точно пасувала б до будь-яких різних аутфітів, до темних, до світлих, щоб бути навпаки більш таким акцентом. І гарно поєднувалася з сірим кольором, і, напевно, під червоного пасувала. Тому, будь ласка, зверніть увагу. І ще, я думаю, що вона дуже містка. А, так, це сумка багет. Її розмір двадцять два на одинадцять на п'ять сантиметрів. Тут є різні е, ручка чи ремінь, який регулюється, і це італійська шкіра, це не замша. Тому, я ж кажу, це сумочка база, як для мене. Її ціна чотири з половиною. Типу, тут, в принципі, всі будуть сумки десь до, я думаю, восьми тисяч гривень. Це, напевно, скільки? двісті п'ятдесят доларів на за... Ой, двісті, двісті доларів зараз у нас. Так.
Другий варіант. Знову ж таки, я зупинилась для себе сумочка в коричневому кольорі. Це також багет. Ця сумочка вже трішечки більша за попередню. Її зовнішні розміри аж тридцять чотири сантиметри, я так розумію, це її довжина. Мені дуже подобається цей її силует, квадратненькі ці форми, вона така продовгувата. Зараз я також думаю, всі помічали, що багато наших фешеністів носять саме такі досить витягнуті сумки. Типу це багет залишається актуальним, але він витягується ще більше. І от вона мені чимось до такого здається. Так, які її кольори? Також хакі, також чорний і молочний. Я ж кажу, тут багато саме таких базових, хороших кольорів. Її ціна сім тисяч, і вона досить вмістка. Мені подобається ще її широкий ремінець, який регулюється, і ви можете собі нижче, вище його опускати. Ось. Якщо переглядати сайт BAGLLET, будь ласка, якщо ви шукаєте сумку, обов'язково його там посерчіть для себе, там дуже багато класних сумочок різних, і вони всі, я думаю, будуть актуальними ще довго, особливо там є такі цікаві мініки, зовсім такі малесенькі, я думаю, це там для ключів чи що, просто там вибігти швидко на вулицю, коли потрібно і не треба багато всього з собою брати. Ось, наступний бренд, від якого в мене також є сумочка. А я ці всі бренди, що я далі буду називати, відкрила, напевно, не так давно для себе, тобто це якісь останні пару років, це NÚKOT. Я маю одну сумочку, як я вже сказала, і вона супер зручна, це просто найзручніша для мене сумочка ever, ну, саме модель цієї сумочки. Дуже зручна, вмістка і дуже комфортно відкривати. Що це за модель? А в мене вона в білому кольорі, я її брала собі на це літо. І я б таку б ж саму ж обрала би, але вже в інших кольорах, в осінніх. Так, тут також багато кольорів, ось в мене вона є в білому, тут є а, кремовий колір, темно-коричневий, такий шоколадний, гарний дуже колір, чорний і карамельний, і також трендовий червоний. Вона йде зі шкіри, так, також італійська шкіра, дуже гарна, дуже приємна на дотик. І я ж кажу, дуже зручно її відкривати, тобто не потрібно ніяких блискавок відкривати, ти просто вона тут на магнітиках і ти її привідкриваєш. Я, напевно, зараз покажу свою білу, щоб просто побачити її наочно. Ось вона, доволі така вона величенька, тобто не зовсім маленька, тому і тут добре видно. І ось магніт.
на якому дуже зручно, тобто, якщо ви там відкрили щось, достаєте, вас, знаєте, зазвичай дівчат багато всього в руках, і треба ще защіпнути назад, то тут дуже зручно. Ось. Тут регулюється ремінець, знову ж таки, добре видно, що його можна зробити і більшим, і меншим. І от коли тобі щось треба швидко достати, це дуже зручно, особливо для мене. Ось, тому, будь ласка, зверніть увагу на її темніших кольорах, ну або яскравих, кому що подобається, на осінь. Шоколадний, карамельний, чорний, червоний і навіть кремовий. Хоча, я думаю, біла також буде багато до чого пасувати. Наступний варіант також ця ж сумочка, але вже замшева, трендова. Тут також є дуже багато кольорів. Часто вони бувають sold out, тому що саме NÚKOT мені дуже подобається цей бренд. Я перевіряю багато актуальних моделей, які мені подобаються, і часто вони sold out, тобто потрібно залишати ваш емейл. Якщо залишаєш, вони дійсно через декілька тижнів проходять, ну тобто мені так було тижні чи там ну, днівку, днів, кому як попаде, що вона з'являється на сайті, потрібно слідкувати або ж залишити мейл. Кольори замші. Шоколадний, знову ж таки, дуже гарний колір, просто, я не знаю, в цьому сезоні закохалась в нього. Мені завжди подобався коричневий, коли він став ще такий трендовий, я ж кажу, всі фешеністи в ньому, ну, дуже гарний. Так, колір тофі, або карамель, як там попередній сумочці називалась. Тут ще графітова, хакі, яскраві кольори, чорні і бургунді. Бургунді також досить таки гарна, не яскрава червона, а саме насичений такий колір вина. І дуже гарно буде в поєднанні і з коричневим, і з сірим кольором, і до всіх інших пасуватиме, тому також зверніть увагу. І третя сумочка від бренду NÚKOT, це вже Annie Bag. Їх тут також дуже багато різних варіантів, вони є як зі шкіри, так, так і замшеві. Варіантів дуже багато, але саме такі трендові кольори, знову ж таки, постійно sold out, особливо ці замшеві в кольорі чоко, шоколадний, карамельний. Дуже часто їх немає, потрібно попередньо е, залишати мейл або оформлювати pre-order. Ось, тому е, зверніть увагу і на цю модель, дуже вона мені гарна, дуже подобається. Тут і багато яскравих. Шкіряна чорна, шкіряна червона, але мені саме подобається в замшевому, в замшевому варіанті. А, бо якщо брати просто шкіряну, я брала попередню модель, а саме ця в замшевому шоколадна або колір, колір тофі, м-м, цукерочка. Просто. Не знаю, може, це має таке просто кохання до цих сумок. Отже, це був другий бренд. Переходимо до третього. Тут будуть дещо схожі сумочки, це бренд HVÓYA. Я в цьому відео говорю більше про такі сумочки невеличкого розміру, можливо, десь середнього, не про tote bag, не про офісні, хоча вони також є дуже актуальними. Але я вибрала саме ті, які ось такі На повсякдення підходять. Тобто вам не потрібно носити з собою ноут, багато там книг, я не знаю, студентка, можливо, багато там розпечаточок. Ось. Саме в HVÓYA бренді я знайшла собі одну сумочку, яка мені дуже сподобалась. Тут багато є hobo bags, можна переглянути, вони вже йдуть більшими. Якщо говорити про HVÓYA, це сумочка Niche Bag, які тут є кольори: чорний, шоколадний, бежевий і хакі. Це в замшовому кольорі, в замшовому матеріалі, перепрошую, дуже гарна, вона також, мені здається, вона була досить вмістка і дуже-дуже гарний колір. Бачите, вони всі між собою дуже схожі, але це актуальні моделі. Чорна сумочка йде в шкірі саме. В замшевій це хакі, кремовий і шоколадний. Я б звернула увагу саме на шоколадну. Дуже гарна і я впевнена, що якісна сумочка. Переходимо до четвертого бренду, це бренд VERBENA. Ось цей сайт так точно, що я буквально ось нещодавно його дізналась. Можливо, мені десь потраплявся раніше, там блогерів, інфлюенсерів різних, але я не звертала на нього уваги. А тут, зокрема, для себе я виділила одну сумочку. Ні, перепрошую, у мене тут є дві, але одна мені дуже подобається. Це сумочка, яка от називається Міранда. Вона і Міранда — це більш така велика сумка, я думаю, вона, напевно, десь така, <laughs> бо я бачила в когось із блогерів. І Міранда М менша. А, Міранда, вона є, я так розумію, так, є і в замші, так і є в шкірі. Ось, Міранда в такому, знову ж таки, карамельному кольорі в замші. Дуже-дуже-дуже гарна. Там вона велика, вмістка. Тут от основне відділення, і там є різні ще кишеньки. Так, колір коньяк тут на сайті називається. Так само є в шоколадному, до прикладу, кольорі саме шкіра, не замша. Міранда М, це сумочка менша, як я вже сказала. Вона її розмір двадцять п'ять на дев'ятнадцять на сімнадцять. І також, що цікавого, тут замша є дуже багато, о, перепрошую, велика палітра. Тобто саме замші, наприклад, сіра замша, молочна замша, що схоже, до речі, з NÚKOT, у них також саме замша має дуже багато різних відтінків. Тому, якщо там вам не подобаються коричневі кольори, або ви їх бачите вже у кожної модниці, <laughs> зверніть увагу на якісь такі, я ж кажу, сірі, до прикладу, також дуже гарно буде виглядати в образах. І а, друга сумочка, саме друга модель я маю на увазі, сумочка Кіра. Я для себе обрала знову в коричневому кольорі, думаю, зрозуміли суть цього відео, це те, що мені подобається. А, вона є в яскравих, бачу, червоному, синій, молочний. А, чесно кажучи, не бачу, чи вона є, наприклад, в чорному. Дуже гарна сумочка, вона така маленька, вона мені нагадує сумочку від бренду ем, Я забула його назву, я думаю, його всі знають. Американський бренд, там доволі такі бюджетні сумочки. Я його десь тут напишу. Я згадаю, напишу, не можу сказати назву. Ось, вона мені нагадує від цього бренду сумочку. Дуже гарна, така елегантна, як на мене, невеличка, не робить мішкуватості, бо якщо замша така, вона не тримає форму, вона більш мішкувата. І так прикольно просто, знаєте, так тримати ось так в руці. А ця більш елегантніша, просто до якогось брючного костюму, я думаю, буде супер. Далі. Наступний бренд, який це вже у нас по рахунку, п'ятий, це Kachorovska. Тут я для себе обрала дві моделі сумочок, які мені сподобалися. Хоча тут також є багато різні кольори, матеріали, дуже цікаві форми саме, такі якісь нестандартні. Ось. Перша, яка мені сподобалась, це Ребекка BAGLLET сумочка. Тут є кольори, зараз скажу, коричневий, там такий темно-коричневий, шоколадний, дуже гарний, чорний, так, це в нас червоний, бордовий, блакитний, сірий, дуже гарний сірий, ніби всі назвала. Сумочка BAGLLET, тут, я так розумію, можна регулювати також ручку, дуже вона мені гарна, шкіряна просто, це не замш. Але також хочу сказати, багато вже дівчат це озвучили там в різних TikTok відео чи Instagram, що за замшею потрібно дуже делікатно доглядати. Тобто це той матеріал, який привередливий в повсякденній носці, в догляді, а шкіра все ж таки не така вибаглива, тому це також може бути пунктиком, коли ви шукаєте для себе сумочку. Ось, будь ласка, зверніть увагу на цю дуже гарну, таку якусь нестандартну е, сумочку. Інший варіант — це досить відомі, як на мене, сумочка від Качоровської. Ну, я коли бачу цю сумочку, типу відразу розумію, ось це ж, це ж Kachorovska, типу, саме цей розмір, саме ця модель. Ерна Міні. Тут є і Ерна більші сумочки, Ерна Міні. Я просто звернула увагу саме на Міні. Вона є в чорному, в коричневому, в зеленому і в червоному кольорі. Ось тут якраз я хотіла сказати про те, що я помітила, що тут можна обрати фурнітуру срібло або золото. Це дуже зручно, як на мене, бо ми ж кожен любить різний, хтось носить більше золотих прикрас, там аксесуарів, хтось срібних і підбирає сумочку собі також під це. Хтось може звертати увагу. Ось, тому сумочка ця від Качоровської, я на неї поклала око ще вес-, весною, так, вона мені дуже сподобалася, саме міні, в цьому коричневому кольорі, вона дуже гарно виглядає вживу, вона невеличка, але я думаю, що вона досить вмістка буде. Тут я бачу два відділення, ще внутрішні карманчики є.
Просто дуже подобається. Мені прям лайк. Я б її точно собі брала. Бачите, так багато класних сумок від наших брендів. Як вибрати одну, ну, я не знаю, я б всі б скупила і ходила. Ось, бренд Kachorovska, дві сумочки, які б точно я б взяла в свій гардероб, але там їх набагато більше. Переглядайте сайт. Так, наступний бренд POÉLLE. Я сподіваюся, що я правильно його вимовляю. Тут я також обрала для себе дві сумочки, здається. Так. Перша з яких Cecile Bag. Сподіваюся, що я правильно вимовила такі французькі назви. Знову ж про те, що я говорила, видовжені форми сумок, що зараз дуже є актуальними. Ось це вона. Є в коричневому кольорі, в, такому, в кольорі топленого масла, дуже такого нестандартного, гарного кольору, і чорному. Це ж саме шкіряний е, матеріал. Вона мені виглядає дуже трендовою, актуальною, просто, мені здається, з цією сумкою ви будете на собі збирати погляди усіх модниць, всі будуть на вас дивитися і думати, що ж це за сумочка. І вона, я ж кажу, це український бренд, але вона зі своєю назвою, своїм брендом мені нагадує щось таке французьке, французький шарм має. Ось, ця сумка мені дуже подобається, справді. Я її також зустрічала вже в когось блогерів, ці довгі ручки, ну, да, вона шикарна, вона класна. <laughs> Другий варіант – це Josephine Bag. Вона є в кольорі коричневому, далі що це за колір такий так, в чорному і в оливковому. Це вже замшева сумочка, схожа на попередні моделі, які я показувала від інших брендів. Так, я постійно зачіпаю своє волосся, я перепрошую. Бо я знаю, що деяких людей це може ем, бісити. Вона мені також дуже гарна. Ось вона є з, на фото саме з моделею, коли модель її показує. Класна трендова сумочка в шоколадному кольорі. Що я можу ще додати? Я вже про це розповідала, вона мені подобається. І наступний бренд – це JUNA. Я, на жаль, не змогла відкрити сайт, що сьогодні він у них не працює. Я просто додам тут декілька сумочок, знову ж таки, дві я пам'ятаю, які мені подобаються. Я окремо не переглядала сайт, але просто коли там я сиджу там в інстаграмі і бачу, як дівчата собі якісь замовляють сумочки, чи просто заходжу до них на сторінку, то мені падає око на дві моделі. Я додам це саме замшеві сумочки, я не пам'ятаю, чи там шкіряні, впевнена, ви всі також їх бачили. Дуже гарні сумочки.
Колір, е, да? Дуже гарні сумочки, актуальні, трендові. Сподіваюся, що вони там також мій світ, тому що в мене ще від JUNA не було е, ні однієї. Тому це була моя підбірка саме е, семи наших українських брендів, де я точно придбала собі сумочку, від деяких я маю, вони мені дуже подобаються, деякі я просто там була в магазині, я їх е, щупала, <laughs> дивилась, розглядала, вони дуже гарні, дуже мені подобаються. Е, ще є час е, поносити ще два місяці осені, якраз я ж кажу, тільки настали холода, тому поспішайте собі прикупити якусь гарну трендову чи навпаки класичну сумочку. Я впевнена, що ці моделі будуть актуальними завжди, я повторюсь, бо я дуже на це звертаю увагу, я останнім часом, часом, часом привчила себе не робити якісь імпульсивні покупки, а все ж таки дивитись на те, що буде слугувати для мене довго, буде пасувати в різні аутфіти, і це стосується мого гардеробу, типу не тільки аксесуари, як сумки, те, що буде підходити до всього, а не до якоїсь однієї е, речі. Ось тому всім дякую за перегляд, що ви були зі мною. Е, будь ласка, пишіть коментарі, які, можливо, ви знаєте класні бренди сумок, що я не знала, не бачила, не додала сюди. Діліться вашим, вашим баченням на актуальні моделі і буду дуже вдячна за ваш фідбек. Всім гарного дня, теплої, затишної осені!